Перевірка на засвоєння азоту.
Yeah, let me get a, let me get a different one. These varieties are double planted up here. Okay, let's, let's do it right here. This is, this test is gonna tell you how efficient you are with your nitrogen.
Цей тест покаже вам, наскільки ви ефективні з вашим е, азотним живленням.
So I wanna come up off the ground six inches, which is about what this is.
Беремо десь приблизно п'ятнадцять сантиметрів від землі. Ось десь на такій висоті.
Then come up the next eight inches.
Далі ще вісім дюймів. Це е, на два і п'ять, це виходить двадцять сантиметрів. Тобто від шести дюймів плюс вісім відрізаємо.
That's, that's what I want for a stalk nitrogen test.
Ось це так, то, та, той матеріал, який потрібен для того, щоб протестувати в е, самій, самому стеблі наявність азоту.
So we send this to the lab, analyze it. It should be between seven fifty and a thousand P P M.
Ми відправляємо це в лабораторію, аналізуємо, і воно повинно мати показник е, між сімсот п'ятдесятью і тисячою частками на мільйон.
I take, I generally take six, six or so in, in the field.
Зазвичай я беру приблизно шість таких от е, шматків у полі,
Yes, and then, then I put, bundle them together, mark it, send it to the lab.
зв'язую разом і відправляю в лабораторію. This is average laboratory does that, or some special laboratory?
There's, uh, like Susan's doesn't, but Brookside does. So, so I,
Ага, не всі лабораторії це роблять, я запитав, яка з них. And what does it mean if you get the numbers below seven hundred fifty? Що означає, якщо менше ніж...
once you get once you get below seven fifty, that you're, you're getting into losing eight uh, bushels per acre. You get below two hundred, and it's no man's land. We don't know how many bushels you lost. Maybe at five, five, four, five hundred, you lost two or three bushels per acre.
If it is less than seven hundred fifty to two hundred. If it is less than two hundred...
Yeah, we don't know how much you lost.
Ага, тобто можна порахувати, скільки бушелів із-за неефективного використання азоту ви втратили, якщо у вас іде недостача в результаті аналізу між сімсот, ви отримали сімсот п'ятдесят до двохсот е, бушелів, е, перепрошую, P P M, часток на мільйон азоту в, цій, е, в цьому матеріалі. So if it is more,
Okay, for every thousand P P M over a thousand,
якщо у вас виходить показник вище, ніж тисяча, то кожна додаткова тисяча, наприклад, дві-три тисячі,
You're basically left twelve and twelve bushels on the table, or you applied ten pounds too much nitrogen.
Ви або внесли за, е, на десять, е, е, на одинадцять кілограм на гектар діючої речовини забагато, або недоотримали приблизно дванадцять бушелів, це е, триста кілограм на акр, помножити на два з половиною, виходить десь сімсот п'ятдесят кілограм недоотримали. Тобто був за- запас азоту, але по якійсь причині він не був е, спожитий.
And I've, I've seen numbers as high as four or five thousand over a thousand.
І, і каже, я бачив в результатах аналізу показник е, більше, ніж п'ять тисяч вище на тисяч, тобто шість тисяч, іншими словами. Це в рослину воно азот попав, але не засвоївся в зерні. Чого? Шукайте причини.
So at four thousand, I've, I've had the potential to get fifty more bushel on there, or cut my nitrogen forty pounds.
А, При такому показнику чотири тисячі це означає, що я міг би отримати на п'ятдесят бушелів більше е, врожаю, або на сорок Д В е, діючої речовини азоту зменшити і залишитися при тому ж самому врожаї.
So what I tell my clients is that don't, don't jump on the idea that I should cut my nitrogen back. Find out if there's what you could do to get more bushels first.
Але я своїх е, клієнтів орієнтую дивитися в сторону збільшення потенціалу, аніж урізання бюджету живлення азоту. Тобто спочатку дивіться, чи ви можете догнати цей потенціал і використати його повністю. Якщо ж <clears throat> не маєте е, відповіді на це питання, тоді вже дивіться по урізанню е, самого живлення.
This was, yeah, this is a test plot that was put in late.
Це е, не, не беріть цей, цю, цю ділянку за приклад, тому що це пізно посіяна е, гібридна ділянка.